Привіт! Мене звати Елай, я засновник платформи Resonance. Мій 12-річний досвід роботи на ринку показав, що трейдерам гостро не вистачає інструменту для аналізу попиту та пропозиції. Саме тому я створив Resonance. Платформа складається з чотирьох блоків з інструментами та навчанням. Наша гордість – це кластерний графік. За його допомогою можна знаходити велике накопичення об'ємів, місця, де був створений дефіцит. Дефіцит крутий тим, що після нього ціна завжди зростає. Наприклад, тут чітко видно великі зелені кластери, тобто активні ринкові покупки. Є попит, є ріст. І неважливо, який це був таймфрейм. Детально вивчай угоди на графіку за допомогою тултіпу. А також перемикай різні режими і дивись об'єм угод, різницю між покупками та продажами, кількість здійснених угод. Коли одного графіку недостатньо, відкривай одразу три та одночасно аналізуй кілька таймфреймів та декілька типів даних. Для аналізу лімітних ордерів використовуй інструмент «Глибина ринку». Це не просто візуалізації книги ордерів, це згруповані лімітні ордери у відсоткові діапазони, щоб швидше знаходити місця, де учасники суттєво впливають на ціну. Наприклад, ось таке місце, де лімітний ордер на покупку не давав опускатися ціні відносно тривалий період. Проаналізувати актив важливо, але ще важливіше його знайти. На платформі є інструмент SpeedPrint, який знаходить активи, де великий капітал та алгоритми порушують швидкісні значення за кількістю трейдів. Зазвичай це місця, де буде пробій, де учасники розвантажуються та формується розворот, або місця, де масово спрацьовують чиїсь стопи, наприклад, як тут. Після цього ціна вже пішла вниз. Накопичення – це місця, де стикаються великі інтереси покупців та продавців. Якщо це відбувається на локальних максимумах або мінімумах, тоді зростає ймовірність розвороту. І для пошуку такого в нас є FTT. Він на графіку підсвічує такі місця, наприклад, як ось тут. А якщо накопичення відбувається всюди, то, ймовірно, якийсь локальний розворот буде скрізь. Про це нам підкаже індекс FTT. Є також пошуковик аномально великих лімітів HIPPO. Лімітна заявка на покупку викупила всю пропозицію продавця, створила дефіцит пропозиції, після чого ціна органічно зростала. А бувають випадки, коли багато дрібних лімітів згрупувалися, згуртувалися і створюють дефіцит. Для пошуку та оцінки такого є пошуковик BAS. Він швидко підкаже, на яких активах більше заявок на купівлю або на продаж. Тут зелена лінія на графіку BAS говорить про переважання об'єму заявок на покупку.
Переходимо до скрінера. Це інструмент для прискореного пошуку та аналізу великої кількості торгових пар за допомогою класного графіку. В скрінері можна відфільтрувати активи за різними показниками та розмістити до 16 графіків на екрані. Шукати та стежити активи в режимі реального часу. А режим РТТ допоможе швидко перебирати активи з накопиченнями. У розділі MarketStat можна швидко проаналізувати агреговані дані щодо будь-якої валюти на ринку, а також по ринку загалом. Агреговані дані дозволяють чіткіше зрозуміти баланс попиту та пропозиції та швидше зрозуміти, хто витратив більше грошей – покупці чи продавці. За допомогою інструменту Market Delta можна оцінювати настрій ринкових учасників та зрозуміти, у що зараз масово вкидують гроші та звідки ці гроші витягують. Наприклад, ми бачимо, що індексний показник дельти по групі біткоін до стейблкоїнів зростає, а такий же показник по групі альткоїни до біткоїнів знижується. Це означає, що біткоін купують більш активно, ніж альти. А як ми пам'ятаємо, ринок завжди прагне до балансу. А це означає, що згодом вони повернуться до балансу. Інструмент підходить для торгівлі статистичного арбітражу, побудови стратегії хеджування, а також опціонної торгівлі. Разом з інструментами аналітики я пропоную тобі навчання в онлайн-університеті Resonance. Проходь безкоштовний навчальний інтерактивний курс, який допоможе покращити або створити твою власну торгову стратегію з нуля. Активуй свій 7-денний пробний період та відчуй повний потенціал платформи.